Для мене знайти рівноцінну, ну, таку от партнерку, яка є на сьогоднішній момент, це взагалі не складно. Ну просто там знову ж, якщо живеш в мегаполісі і цей кругооберт дівчат відбувається, ну знову там, ну хай кілька тижнів, кілька місяців знову така. Для неї, от ми беремо я, мій вік, мою зовнішність, мої матеріальні статки, все разом. І беремо у дівчини. Там в першу чергу типаж, розумові здібності, стадія, оця планка істеризму і все разом. Конкуренція між іноземцями за місцевих дівчат, вона практично відсутня, тому що іноземці, вони тут хоч і є, і їх типу багато, але це не десятки мільйонів поодиноких і ще й не занадто вродливих дівчат. Тому цей фактор обов'язково треба теж враховувати.